У випадку, коли громадяни одружуються, оформлюється свідоцтво про шлюб. І а, якщо дружина, якщо дружина хоче взяти прізвище чоловіка, то відповідно в свідоцтві про шлюб зазначається, е, що прізвище е, дружини буде як прізвище у чоловіка. У цьому випадку е, слід звернути увагу на те, що необхідно е, змінювати документи, а саме паспорт громадянина України, як приклад, е, закордонний паспорт в тому числі, оскільки змінюється е, прізвище. І в подальшому, якщо ви протягом місяця е, не зміните цей, ці, цей документ, ці документи, то в подальшому е, до вас е, може бути застосовано і накладено відповідне адміністративне стягнення у вигляді штрафу, е, перш за все. І слід зазначити, що строк дії такого паспорта, паспорту е, передбачено один місяць з е, моменту е, укладення шлюбу. Детальніше будуть питання, пишіть. Дякую, слава Україні!